Село Новоукраїнка Дубенського району, що на Рівненщині, багате на довгожителів і довгожительок. Одну з них, 94-річну Євгенію Дмитрук, зустріли, коли жінка бадьоро прогулювалась вулицями села. Йшла від дому дочки до внука, з яким нині мешкає. У Новоукраїнці живе з 1956 року, але народилась бабуся Євгенія полячкою.
Я сама з Польщі. Вивезена була в Дніпропетровськ, а звідси з торбами їхали. Втікали, як хто міг. Не їхали, а втікали то поїздом, то автобусом, отака наша дорога. А в 45-му вивезли в квітні нас. Як хто не хотів їхати, то все одно забирали, все викидали і вивезли так. А 2 роки прожили там і втекли сюди. І тут так в Красильному жили, то тут. З чоловіком 56 років прожила, а далі сама.
Старенька має 4 онуків, 5 правнуків і праправнучку. Каже, її люблять й інші діти села. Протягом прогулянок пані Євгенія дає їм гостинці, а вони їй квіточки.
А то діти, як я йду, то, знаєте, мають чи цукерки, чи щось, то вони вже за мною біжать, а то мені <laughs> квіти подарили. Догнала мене, я мат в кармани маю, то я вже набираю в кармани.
Все життя жінка пропрацювала ланковою. Тяжка робота на буряках, але вдалося пережити всі непрості часи.
На бураках 40 ланок продерла і по 7 гектар. Сперва було по 50 сотих, потім по гектару, а пізніше вже по 2, а в кінці 5 чи 6 років по 7 гектарів. 40 років одну ланку продерла. То треба подумати, і по 7 гектарів. Оту поля я знала на ума, скільки гектарів де. Грабачку, і тепер то бураки полють, не беруть грабачку. Грабачку там підуть. А тоді треба було, трактор не пішов, дерти всеньку землю. Як ми працювали, хай Бог милує, одвертає. А як вже в 47-му році, як вже приїхали сюди, голодомор той був, ну тут не було. То за хлібом ми їхали з Красильна 10 чи 13 кілометрів сюди. Тут була льодуховка. Їхали сюди, сідали на машину, і на суд їдеш вечір рано, то приїжджаєш на другий день, в чергу за хлібом стояли. Але був хліб.
Про свій секрет довголіття Євгенія Дмитрук розповідає просто.
Так Бог дає.
Жінка розповіла нам і про своє життя, і історію села та його назв. Порівнюючи раніше і тепер, Євгенія Дмитрук каже, колись молодь вміла відпочивати.
Молодь, а світу не було, то я винесу лампу, насвічу і сиджу з малою дитиною, як вони співають. Ну, молодь то не так була, як тепер. Пісні співають, аж гримить.
Аж любо було слухати. А тепер бар і все. І більше нічого не знає молодь. В клуби десь постанови, ми, жінки, чоловіки, ставили постанови якісь, а тепер ніхто того не учить.
Дочка бабусі Євгенії Неля каже, мама досі багато читає, ні дня без газети. Пережила Другу світову і серцем переживає за героїв нинішньої війни Росії проти України.
Дуже переживає за війну, що ця, яка в нас є, стоїть на колінах, коли ми проводимо в останню дорогу наших героїв. Вона нами все ще допомагає, керує нами, працьовита, дуже, ну, да, навіть занадто працьовита, дуже любить всіх, за всіх переживає. Вона піде, пройдеться, дуже любить спілкуватися, читає багато, читає романи, читає книжки. Кожен ранок вона встає зранку, молиться і вечором лягає, теж молиться.
Зять довгожительки теж каже про те, що тільки хороше.
То до внука йде, то до мене йде, то внука живе, то тут. І так і живе. Бог дає здоров'я, то і дякувати Богу, що здорова. Так все життя вона проробила тяжко, але <laughs> живе довго. І дякувати Богу. Нікому не цього. Кожному дано своє життя.
Бажаємо Євгенії Дмитрук ще довгих років життя і лишатись такою бадьорою та позитивною. Віра Шевчук, Дмитро Кудик із села Новоукраїнка Дубенського району Рівненської області для новин на часі.